Всім привіт! Сьогодні я розкажу про настій шафрану, розкажу про його корисні властивості і про пропорції, як приготувати настій шафрану. Також додатково під відео в описі додам рецепт. Так, для приготування настою з шафрану нам потрібна вага, потрібна тара, де ми, власне, будемо настоювати шафран, і сам шафран. Також нам потрібно пів літри води, температура близько вісімдесяти градусів. Не кип'яток, а вісімдесят градусів. Настій будемо настоювати дванадцять годин, потім процідимо і вживається він три рази на день по столовій ложці. Так, зважимо грам шафрану і поділимо на два. Ось. Отак виглядає грам шафрану. Ми його поділимо на два, так як я буду пів літри заливати. А вага, відповідно, показує тільки один грам. Засипаємо тару, в якій будемо настоювати, і заливаємо. Можна побачити, як відразу водичка отримує колір. Ось так. А зараз я розкажу про корисні властивості настою з шафрану. Шафран має багато корисних властивостей завдяки високому вмісту антиоксидантів, вітамінів і біоактивних сполук. Він є потужним антиоксидантом. Шафран містить кроцин і кроцетин – речовини, які нейтралізують вільні радикали, сповільнюючи процеси старіння та знижують ризики хронічних хвороб. Покращує настрій і бореться з депресією. Настій має природну антиоксидантну дію, оскільки сприяє виробленню серотоніну, гормону щастя. Дослідження показують, що шафран може бути ефективним при легких і помірних депресивних станах.
Підтримує здоров'я серця. Шафран знижує рівень поганого холестерину, покращує кровообіг і запобігає утворенню тромбів, що корисно для профілактики серцево-судинних захворювань. Добре впливає на зір, покращує травлення, настій шафрану стимулює вироблення шлункового соку, допомагає при здутті, спазмах, покращує апетит і підтримує здоров'я кишківника. Регулює рівень цукру в крові, також має протизапальні властивості, зменшує запальні процеси в організмі, що може бути корисним при артриті, астмі чи будь-яких шкірних хворобах. Поки ми говорили, ось бачимо, який вже колір у нас настою. Тобто самі, самі спеції віддають всі корисні властивості водичці, а потім ми її будемо вживати.